Всім привіт! Мене звати Іван Чубукін, я є ментором програми «Лабораторія стійкості», яка впроваджується Міжнародним фондом «Відродження». І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як же побудувати бренд роботодавця через спільнототворення. І перше, що я хочу сказати, що ми пройдемося сьогодні під час нашої розмови над такими блоками. Перше, це що таке бренд взагалі організації і навіщо нам його треба будувати в організації. Друге, це що таке спільнота і навіщо нам її треба розвивати. Також поговоримо про те, як же ж побудувати спільноту в організації серед членів команди, а також назовні. І також поговоримо про те, як же ж ці бренд організації впливає на роботу з донорами та іншими партнерами. І трішки поговоримо про те, які є приклади спільнот в організації. Окей, що ж таке персональний бренд? Давайте поговоримо. Як особисто мій, наприклад. Персональний бренд, можна сказати, що це те, що говорять про нас люди, коли нас немає поруч. Подумайте, що говорять про вас, коли вас немає поруч. А також подумайте, а що говорять про вашу організацію. Тому як і в кожної людини є свій бренд, так і в кожній організації є свій бренд. Тому його теж треба і потрібно розвивати. І він буде допомагати нам, знову ж таки, залучати якісних людей в команду, залучати якісні ресурси, залучати додаткових партнерів і якісно впроваджувати свою діяльність. Навіщо нам потрібно розвивати бренд організації? В першу чергу це для того, щоб сфокусувати свою діяльність, тому що коли ми знаємо чітко наш фокус діяльності і ми його транслюємо назовні, транслюємо всередину для команди, ми можемо зосередитись на цій сфері інтересів і їй допомогти розвивати для нашій команді. Тобто більш зрозумілість стає нашої діяльності. Друге, нам треба подумати про певну складову оригінальності нашої організації. В чому все ж таки може бути наша родзинка діяльності? Можливо, це в місії діяльності, можливо, в форматах роботи, можливо, в форматі взаємодії. Що має притягувати людей в команду, яка це має бути родзиночка? Подумайте про це. Наступне. Вкрай важлива складова для розвитку персонального бренду організації. Це є наші цінності і те, як ми їх транслюємо, як вони відбуваються, відображаються, в тому числі в рамках нашої діяльності. Це певна наша філософія та глобальна ідея, яку ми транслюємо всередині нашої команди і назовні. Ми маємо про це пам'ятати, що люди, які заходять в нашу команду, вони мають також розділяти ці цінності, і ми маємо з ними пропрацьовувати їх і розуміти, як вони впроваджуються в тій самій діяльності, які ми виконуємо. Наступне, персональний бренд необхідний в першу чергу для вашої репутації організації. Чому люди будуть нам довіряти? Чому? Подумайте ви про це. Чому партнери будуть вам довіряти? Чому люди, які зайшли в нашу команду, будуть залишатися з нами і захочуть з нами працювати далі? Це все про репутацію. Бо, на жаль, бренд і репутація роботодавця – це вкрай хитка річ, яку може зруйнувати будь-яка діяльність. Тому нам треба пам'ятати і працювати над цим. Окей. Давайте поговоримо про те, а навіщо нам потрібен цей персональний бренд організації. Є думки?
Перше, те, що я думаю, що він допомагає нам визначитись, хто ми є. Тобто, хто ми є як організація, яку діяльність ми виконуємо. Бо через нашу зрозумілість ми знову ж таки краще і будемо працювати і відповідати на це питання для інших людей, які будуть заходити в нашу організацію, для наших партнерів, а також для тих категорій людей, з ким ми будемо працювати. Також бренд допомагає стати більш зрозумілими та логічними в нашій діяльності, бо саме це допоможе побудувати реалістичні очікування від нашої діяльності і те, що ми можемо допомогти, і з чим працювати, і з тим, чим ми не можемо допомогти, і з чим ми не будемо працювати. Це певна чесність самим з собою. Наступне – це отримати додаткові можливості. Персональний бренд, він працює таким чином, що він допомагає пришвидшитись в певний період часу. Наприклад, на одній людині. Ми будуємо свій персональний бренд як людини, мене знають як людину, яка є проєктним менеджером, впроваджує різні проекти, реалізує е, якісну е, допомогу для е, різних верств населення. І тут питання, що я, наприклад, не шукаю свою роботу, робота знаходить мене. Так, по суті, і бренд організації буде працювати для вас. Якщо ви класно побудуєте фундамент вашої бренд-організації, то можливості будуть знаходити вас. Вони будуть приходити у вигляді партнерів, у вигляді якісних, класних людей, які захочуть з вами працювати, які хочуть вкладати свої сили, ресурси, енергію для досягнення тієї місії і цінності, які ви артикулюєте. Наступне – це дуже він допомагає підвищити власну цінність, тому що ви є чесними з собою і своїми партнерами, своєю командою, і ви не будете робити те, що ви не хочете робити, і будете робити тільки те, що ви бажаєте робити, і на ці бажання у вас будуть певні ресурси. Ну і що можна сказати по-іншому, що якщо у вас буде якісний бренд роботодавця, то до вас будуть прислуховуватися інші партнери, інші організації. Тут ми можемо робити мережування, ми можемо ділитися цим досвідом і поширювати наш вплив організації, що дуже допомагати нам буде в залученні додаткових ресурсів. Ну і ще важлива річ, що якщо ми маємо якісний персональний бренд як роботодавці, не тільки як організації, ми маємо певну родзинку в нашій діяльності, то нас будуть взнавати, ми будемо впізнавані і ми будемо вирізнятися серед інших. Тобто ми будемо унікальними. І ця унікальність буде допомагати нам, знову ж таки, залучати ресурси, залучати якісних людей в команду, залишатися людям в команді, тому що вони будуть бачити, як вони можуть до цього долучатися. Наступне. Що таке спільнота? М? І навіщо вона нам потрібна взагалі? Бо багато хто думає, ну, спільнота – це щось те, що ми маємо будувати назовні, але не потрібно про це думати, коли ми говоримо про нашу команду і командотворення в тому числі.
Я вважаю, що саме елементи спільнототворення можна і потрібно використовувати під час розбудови якісної своєї команди, бо саме ці складові і етапи допоможуть вам якісно розбудувати команду, яка може впроваджувати ту діяльність, яку ви бажаєте. І сьогодні я зараз розповім, чому саме і що можна використати для того, щоб побудувати спільноту всередині своєї команди. Що найважливіше? Спільнота – це три складові. Перше – це спільність, друге – це стосунки і третє – це структура. Одразу ви можете проєктувати це і на вашу команду. Тобто в вашій команді має бути певна спільність, яку вона є розумінням для них, для кожного члена команди. Має бути певна стосунки, певна взаємодія між собою. Ми маємо розуміти, і вони мають бути, я би сказав, не те, що зрозумілими, вони мають бути визначеними між собою. І має бути чітка структура, хто за що, де відповідальний, хто чим займається, як це робить. Тому, знову ж таки, коли ми об'єднуємо ці три складові – спільність, стосунки і структуру, виходить певна спільнота, яка може досягати тих цілей, які ви бажаєте. А чому люди створюють спільноти? Чому нам в організації треба створювати спільноти? Давайте поговоримо про це. І, наприклад, є класна книга Харарі говорить про те, що людина – це єдиний вид, який може об'єднуватися заради масштабних дій. І мені здається, це саме в тому нас вирізняє. А ми зараз живемо в країні, яка потребує великого об'єднання, яка потребує згуртованості, яка потребує підтримки. На жаль, перед нами стоять великі виклики, і саме через побудову якісних спільнот всередині команд, через побудову зовнішніх якісних спільнот, через об'єднання, зрозумілість, мережування і партнерство ми можемо подолати ці спільні виклики. Тому я сподіваюся, що ви, кожен із вас, буде розбудовувати свої спільноти в своїх командах і навколо себе. Давайте ж тепер поговоримо про конкретику. Як нам побудувати цю спільноту в громадській організації? Я думаю, кожен з вас цим вже займається, і ви точно десь щось про це вже робите. Давайте поговоримо про складові, які нам допоможуть це зробити. І є п'ять важливих артефактів спільноти, про які ми маємо турбуватися і працювати над ними. Перше – це багаття спільноти. Далі поговоримо по кожному з них, що саме це мається на увазі. Друге – це мережа спільноти, третє – це ритм спільноти, четверте – причетність спільноти і еволюція спільноти. Давайте поговоримо про кожну із них. Отже, багаття спільноти – це серце спільноти, це основа, це те, заради чого об'єднуються люди, навколо чого вони надихаються, що зігріває їх, що об'єднує їх і до чого вони тягнуться. По суті, це має бути певна ідея, певна місія, певна та річ, в яку інші люди вкладаються і хочуть до неї долучитися. Це може бути велика візія вашої організації. Але багаття має надихати, воно має гуртувати людей, воно має тягнути до себе. Як багаття, до якого ми хочемо ввечері притулитися, так і ваша ідея вашої діяльності організації має мати цю складову.
Тут є деякі питання, які вам допоможуть знайти саме це багаття. Перше питання, яке ви можете відповісти разом з членами вашої команди, що я готовий вкладати в це спільне благо. От що кожен із вас, людей, які працює в вашій організації, вкладає в цю організацію. Це може бути час, це може бути енергія, це можуть бути бажання свої цілі, це можуть бути ідеї, це можуть бути певні мрії, які ми хочемо досягнути всі разом. Коли ви будете мати чіткі відповіді, ви будете знати, що саме люди вкладають в ваше багаття. Для чого мені особисто ця спільнота? Це важливе питання, яке, знову ж таки, розкриває про чесність стосунків всередині вашої команди. Бо команда як спільнота – це більш спроможна одиниця така дії, і це більш витривала до певних викликів зовнішніх та внутрішніх. Наступне, якраз це допоможе це подолати. Це що нас об'єднує всередині нашої спільноти та всередині нашої команди. Які наші спільності є? Це може бути цінності, це може бути, не знаю, навіть якісь жарти. Я знаю спільноти, які шукають людей через формат жартів, які мають бути всередині команди. Бо вони кажуть, окей, якщо ви так не вмієте жартувати, або ви не підходите такі жарти, то, мабуть, вам буде важко в нашій команді. Ну і таке навіть є. І наступне, четверте, це для чого існує ваша спільнота в цьому світі. Знову ж таки, це як перетинається з вашою візією, місією, але класно це відповісти саме як спільнота. Наступний етап, це, що ми говорили, це мережа спільноти. Це те, як ми вибудовуємо глибинні стосунки на базі взаємодії та турботи один одним. Ось тут якраз ви можете побачити важливу цю складову, що нам треба розбудовувати цю мережу всередині нашої команди. Багато з вас скажуть, що це, ну, це ж ейч ар-процеси, нам треба от залучати людей, які ейч ар, у нас немає можливості залучати ейч ар. Ні, тому я хочу вам показати можливості і етапи спільнототворення, які ви можете використати для роботи своєю командою. Тут вам допоміжні будуть такі питання. Як ми знайомимо людей всередині себе, всередині нашої команди і один між одним? Це такий маленький онбордінг, можна сказати по-іншому, але важливо, знову ж таки, відповісти на це питання чесно і зрозуміло, і хто за що це відповідає. Як ми підтримуємо зв'язок між відділами, регіонами, між людьми всередині команди? Можливо, у вас є нацофіс, можливо, у вас є бек-офіс, можливо, у вас є люди, які працюють в полі, можливо, люди, які працюють в осередках. І це про цю взаємодію. Бо дуже часто якраз тут і є ця точка різниці між людьми. Тому треба про це обов'язково звернути нашу увагу. І третє, це як ми будуємо ці глибинні стосунки та підтримуємо турботу один про одного всередині команди. Бо, знову ж таки, ми живемо в часи витривалі, де нам потрібна ця підтримка, де нам потрібно турбуватися один про одного. Не тільки у вигляді виконання конкретних задач і роботи, яку перед нами поставлені, але в тому числі як людина до людини. Тому турбуйтеся про один одного, і ця турбота буде допоміжна для вас в досягненні ваших цілей.
Наступний етап – це ритм спільноти. Це те, як ми регулярно взаємодіємо один одним. І тут про все. Про те, коли наші наради, зустрічі відбуваються, чи вони заплановані щотижня, в конкретний час, в конкретну годину, де ми знаємо конкретний порядок зустрічі, адженду, і потім є вижимка нашої роботи, і ми знаємо, маємо зрозуміти, чи у нас є збори кожні п'ять хвилин, коли у нас виникають якісь питання, немає прогнозованості. І це може, навпаки, додатково стресувати людей, які працюють у вашій команді. Тому, знову ж таки, оцей ритм спільноти, він можете його продумати всередині своєї команди, пропрацювати, він має бути зрозумілий. Коли ми зустрічаємося, як? Тут може бути як формальні, так і неформальні речі. Можливо, ви в тому числі ввечері ходите на каву або на щось інше, і це теж про ритм спільноти, про ваші зустрічі і взаємодію один з одним. Тут такі питання будуть вам допоміжні. Які наші головні та другорядні ритуали? Наприклад, ми починаємо день з кави. Обов'язково, що би не відбувалося, це такий неформальний чек-ін наш, де ми питаємо, в кого як день, справи, ніч, бо знову ж таки зараз все може відбуватися, на жаль, і тому якби відчути цей стан людини емоційний і її готовність до роботи. Наступне може бути, наприклад, які канали ми використовуємо для спілкування. Це може бути як онлайн-комунікація, так і наживо. Які платформи ми використовуємо. Це має бути зрозумілі, знову ж таки, які чати, коли, в який час, які питання ми можемо обговорювати. Це може бути навіть домовленості, що ми взаємодіємо тільки через комунікацію в чаті, ми переписуємося. Якщо, наприклад, буде щось критично важливо, то ми телефонуємо. Або навпаки, наша культура – це про спілкування телефоном, або спілкування в онлайні наживо з камерами, щоб вони були включені. Це про ті маленькі речі, але які дуже сильно впливають на об'єднання і на відчуття цього ритму і взаємодії між людьми. Наступна дуже вкрай важлива річ – це причетність спільноти. І дивіться на цю причетність як причетність людей до тої цілі, місії, яку ми хочемо робити в рамках нашої організації. Це, знову ж таки, причетність – це те, як ми можемо долучитись на різних рівнях до залучення. І це про можливість, знову ж таки, людям, які займають різні посади, різну глибину взаємодії, відповідальності, долучатися до якихось інших проєктів або більших речей, бути долученими до творення стратегії вашої діяльності, до творення інших якихось проєктів, які ви хочете впроваджувати. Це про розділення цієї відповідальності і причетності людей до одного. Бо чим більше людей в вашій команді буде відчувати цю причетність до <clears throat> результату і до вкладу в цей результат, то тим вам буде краще, тому що ви будете більш об'єднані. Отже, наші питання, які нам важливо пропрацювати, це які ролі є в нашій команді. І це говориться не тільки про ролі, які там керівник організації, заступники, проєктні менеджери, координатори, асистенти і все інше. Це в тому числі про неформальні ролі. Наприклад, по Белвіну є дев'ять командних ролей, які допомагають нам зрозуміти, хто як діє, думає і приймає рішення. Він поділяє їх на три категорії – це інтелектуальні, емоційні та соціальні. І тут дуже нам допомагають, знову ж таки, розуміти, що в кожній нашій команді мають бути представники цих ролей. Вони допомагають нам об'єднувати, створювати, досягати поставлених цілей. Тому подумайте про ці ролі. Наступне питання – це чого ми очікуємо від цих різних ролей. І знову ж таки, як очікування від там, проєктного менеджера, координатора, голови організації, або в тому числі як неформальних ролей. Можливо, це якийсь є людина-клей, яка об'єднує або створює атмосферу у вашій організації. Тоді що ви очікуєте від цієї ролі? Що він буде, не знаю, там кидати мемчики, ви будете це підтримувати, або ви будете зустрічатися, спілкуватися, у вас будуть походи на якісь інші речі організовані. Тобто подумайте про ці ролі і проговоріть, які ви бачите ролі всередині своєї команди. Ну і що вкрай важливо, це про те, як ми піклуємось про один одного, як ми піклуємося про кожну роль в нашій організації. Бо, знову ж таки, часто ми очікуємо як члени команди, що керівник організації має піклуватися про нас завжди. А питання тоді, а хто піклується про керівника організації або проектних менеджерів, які координують певну діяльність команди? Нам дуже важливо розуміти, що піклування, воно є всередині команди на різних рівнях і воно може виглядати по-різному. Тому піклування – вкрай важливе питання для того, щоб його проговорити всередині команди. Ну і наступне, це складова, це називається еволюція спільноти, це про її розвиток. І тут знову ж таки про розвиток людей всередині команди. Еволюція – це те, як ми забезпечуємо стале зростання нашої спільноти та нашої команди. І тут важливо нам пропрацювати такі питання. Перше, як ми підтримуємо спільний розвиток? Тут, звісно, ми всі скажемо, ми ж хочемо реалізовувати більші проекти, масштабніші, ми хочемо залучати більше ресурсів, працювати з більшими донорами, робити більш якісніший вплив. Але як ми цього будемо досягати? Як ми будемо підтримувати це? Чи наша команда спроможна це робити? Чи наша команда спроможна брати ці якісніші більші проекти? Бо, можливо, нам треба їх підтримати, про них піклуватися і перейти на попередній етап. Наступне питання. Як ми залучаємо нових учасників до розвитку нашої спільноти? Тут питання, знову ж таки, що люди, які долучаються і які є членами нашої команди, вони можуть бути по-різному долучені. Хтось вкладає, думає, що він от організовує вечірні зустрічі або каву, жартує, мемчики скидає. Ви подумаєте, це вкрай важлива людина. А можливо, знову ж таки, людина, яка супер себе не проявляє в команді, вона також вкрай важлива, бо вона по-іншому підтримує людей. І нам про це треба пропрацювати. Важливо, знову ж таки, щоб у вас була домовленість щодо цього. Ну і важливо, як ми передаємо певні повноваження всередині нашої команди, як ми підтримуємо один одного, коли когось немає, коли хтось, не знаю, там, може захворів і інші формати. Або як ми передаємо, як ми розвиваємо всередині себе, своєї команди людей, як ми можемо перейти з одної посади на іншу, чи це відкрита, чи це прозора взаємодія, що ми маємо зробити для цього. Тому це також про еволюцію розвитку всередині нашої команди і про розвиток нашої спільноти, бо тоді ми будемо бути більш спроможними і стояти впевненіше на ногах.
Декілька прикладів, які можуть бути спільноти, які ми можемо розбудовувати. Сьогодні дуже багато говорю про цей бренд роботодавця через спільнототворення і порівнюю спільноту з командою нашої організації. І використовуючи ці елементи по спільнототворенню, ми можемо розбудовувати нашу команду. А які ще можуть бути спільноти? Тобто, от перший – це командні спільноти. Це от такі, про що ми сьогодні говоримо. Наступне – це можуть бути спільноти амбасадорів. Це от про наших партнерів, які навколо нашої організації. Вони і не є нашими членами, співробітниками команди, але вони є близькими по духу, по цінностям, по місії, і вони допомагають досягнути наших поставлених цілей. Подумайте, хто ці люди навколо вас? Чи є у вас взаємодія з ними теж ті складові, як багаття і інші речі, мережування, ритм зустрічей і формати? Бо це має бути, ви маєте підтримувати цю спільноту амбасадорів, бо вони будуть допомагати вам пришвидшуватися, залучати додаткові ресурси і, можливо, соціальні зв'язки і контакти. Наступна важлива спільнота, про яку нам треба думати, це певна спільнота ангелів, тобто тих людей, які можуть залучити для нас ресурси або надати ці ресурси, або інвестувати певні ресурси в нашу діяльність організації. І нам важливо розбудовувати ці спільноти. Це в тому числі про розбудову спільноти з донорами, з якими ми працюємо. Це не про те, що використання і просто пропрацювання там одного гранту, і ми прозвітувалися і до побачення далі. Ні, це про підтримку стосунків, взаємодію з цими людьми і організаціями. Наступне – це є неформальні спільноти. Це неформальні спільноти навколо певних інтересів, навколо певних питань, навколо певних задач, які для нас важливі, які ми перед собою ставимо. Тут можуть бути як неформальні спільноти всередині команди також, так і можуть бути назовні. І вони можуть перетинатися, наприклад, на основі команди, амбасадорів і ангелів. Тобто може бути неформальна спільнота, але яка включає в себе складові інших спільнот. І це може бути неформальна спільнота, ми знаємо, це щомісячна вечеря е, нашої вашої організації з представниками різних спільнот, яку ви організовуєте е, в, у себе в місті, наприклад, і те, що об'єднує вас. Отже, а як бренд ГО впливає на стосунки з донорами та нашою цільовою аудиторією? Як воно допомагає нам або навпаки? І от про це поговоримо. Тут є певні рекомендації. Перше, як допомагає, це показує статус вашої організації, тобто статусність тої дій, пізнаваності і розуміння, що ви хочете робити. Що ви є чесними, ви є зрозумілими, ви робите те, про що ви говорите, і очікування від вас є вкрай зрозумілими. Тому ця статусність, вона буде класно вам допомагати в розбудові вашого бренду і потім підсилювати ваш бренд далі. Наступне – це соціальний капітал. Тобто, якщо ми маємо якісний бренд як роботодавця, так і організації, то люди, які навколо будуть нас, вони будуть там мати як такий певний капітал, який ми можемо, знову ж таки, в певні моменти і питання залучити для вирішення певних проблем або викликів, які перед нами стоять. Бо маючи спільноти у вигляді команди, спільноти у вигляді амбасадорів або інших ангелів, то ви розумієте, наскільки у нас буде багато соціального капіталу, який ми можемо залучити до виконання досягнення наших цілей. Подумайте.
Наступне, про те, що думаю, кожна із вас організацій про це думає, це про ресурси, додаткові залучені ресурси. І якісний бренд роботодавця, якісний бренд організації, наявність різних спільнот буде допомагати вам залучати цей ресурс для досягнення реалізації ваших цілей. Тому що до вас будуть йти, вам будуть допомагати і вас будуть запрошувати для реалізації нових якихось проєктів, або навпаки, як партнерство залучати вас, тому що ви будете зрозумілі, якісними і ви будете робити ту цінність, яку ви перед собою ставите. Переходьте, підписуйтесь на сторінки Міжнародного фонду відродження лабораторії стійкості, і там ви побачите маленькі поради від мене.